Ось ця лялька родоволоса, вона була подарована мені учнями школи номер 24. Вона була також подарована до війни. Ми її ховали, дістали, і вона у нас стоїть тут на почесному місці.
Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталія Журженко говорить, ідея збирати колекцію ляльок-мотанок з'явилася після деокупації Херсона під час переїзду установи до іншого приміщення.
Ця пані подарована ліцеєм зв'язку та поліграфії. Вона, до речі, також пережила окупацію. Її також директорка ховала. І ви бачите її вбрання, воно все ручної такої роботи. А ці мати і дочка – це те, що подарувала Олена Афанасьєва навзаєм тієї ляльки, яку ми віддали пані Олені до музею. До неї теплота, як до матусі, тому що вона має маленьку донечку.
Цих ляльок-мотанок, каже Наталя, об'єднує та, яка зараз у Тернополі. Її освітяни передали команді, яка збирає експонати для музею спротиву.
Моя заступниця Омельчук Світлана Вікторівна, вона, в принципі, є власницею цієї ляльки. Коли вона її отримала в подарунок від навчально-виховного комплексу 33 кілька років тому, ми тоді навіть і уявити не могли, що ця лялька стане артефактом і що її доведеться передавати кудись до музею і так про неї багато говорити і згадувати. Вона її дуже любила, цю ляльку. Вона зберігала її у себе в кабінеті, на видному місці, на шафці, навпроти свого робочого столу, і вона її кожного дня надихала на роботу.
Наталія Журженко розповідає, під час окупації міста займалися збереженням документації, яка містить персональні дані співробітників та учнів. Про особисті речі у кабінетах не згадували.
Коли місто звільнили і ми прийшли до нашої будівлі, повернулися, ми побачили, що ця лялька так і продовжує стояти на шафці. Єдине, що вони, я маю на увазі окупантів, вони її перенесли з одного кабінету, з кабінету Світлани Вікторівни, вони її перенесли до мого кабінету, поставили на іншу шафку.
Наталя говорить, російські військові вивезли з кабінетів управління особисті речі співробітників.
Наприклад, в мене в кабінеті зберігалася булава дерев'яна. Якщо чесно, я не пам'ятаю, звідки вона взялась, але теж якийсь от чийсь подарунок був. Її вони забрали. Потім пізніше прийшло розуміння, що Ну, чому ви прапор знімали український, якщо ви залишили ляльку? Тому лялька – це ж та сама частина української душі, причому така, на мій погляд, чуттєва, яка виражає ідентичність нас, от як українців, ідентифікує нас у своїй нації, в національності. І вони її не прибрали, вони її не знищили, і вони взагалі її поставили на перше місце і нею прикрашали кабінет.
Поруч з колекцією ляльок-мотанок зберігаються вишиті рушники.
Ці рушники вишиті однією з працівниць Херсонського садочка, яка під час окупації брала участь у жовтій стрічці. І в неї було дуже таких багато речей, які вона вишивала. Вони мені подарували ці вишиті рушники. І я думаю, що коли такі речі робить людина з такою сильною, потужною енергетикою, налаштованою на перемогу, то це так само є символом і оберігом. Тому вони так само тут на почесному місці, щоб бачили всі гості, які до мене приходять.
Наталія Журженко розповідає, в управлінні продовжує збирати колекцію, яку називають своїм оберігом. Яна Самко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.